Які секрети відкриває про нас рушник? Роздуми над Божим Словом на Великий Четвер. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що надійшла Його година перейти з цього світу до Отця, полюбивши своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: Господи, чи ж то ти мені миєш ноги? Ісус у відповідь йому сказав: Що я роблю, того ти нині не знаєш, але пізнаєш після цього. Каже йому Петро: Ти не помиєш моїх ніг повіки. Ісус йому відповів: Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову. А Ісус говорить йому: Умитому не треба вмиватись, хіба тільки ноги, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі. Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав: не всі ви чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі й сказав їм: Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і Учитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, так робили і ви.
Встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Думаю, у тому, що Ісус підперезався рушником, криється велика правда про нас. Чому? Тому що в посланні до Ефесян апостол Павло говорить, що ми повинні підперезатися правдою. Звичайно, в Ісусі сповнилося все Писання. Ісус був людиною, яка сповнила всі закони. Тому якщо Ісус підперезався рушником, рушник і є та правда. Але яка ж? Те, що ми використовуємо рушник, свідчить не тільки про те, що ми брудні, але й про те, що маємо шанс бути чистими. Рушник – символ того, що ми трошки з землі і дуже з неба. Земля. Ми вийшли із земного пилу, і він постійно липне до наших ніг, до наших думок, звичок, слів, способу бачити світ. У вигляді слабкостей, страхів і гріхів. Це те, чого на небі ніколи не було і до неба ніколи не підніметься. І про цей пил дуже важливо пам'ятати, бо ми не можемо боротися з тим, чого нібито не існує. Рушник – це постійне нагадування нам про те, що він нам потрібен, про нашу неідеальність, про те, що самі по собі ми не є чистими, про те, що потрібно мити ті частини тіла, які торкаються землі, а вслід за ними ті частини серця, які також її торкаються. Це щось таке, що ми повинні використовувати щоразу, коли стаємо чистими. Рушник – це символ вдячності, бо ми чисті не тому, що ми не забруднюємось, а тому, що є така сила, яка постійно змиває з нас бруд. Небо. Рушник – це також символ того, що ми родом із неба. Адже для чого Ісусу кожного разу мити наші ноги, якщо Він не вірить, що одного разу вони таки стануть чистими назавжди? Навіщо йому мити нам ноги, як не для того, щоб нагадувати, що це їхня природа – бути чистими?
Ми повинні пам'ятати, що ми з неба. Ісус сказав, щоб ми чинили одні одним так, як учинив Він. Отже, сутність наших стосунків з іншими в тому, щоб змивати одне з одного пил і нагадувати про те, що ми з неба. Часто на нашій душі осідають різні дрібниці, а з дрібницями боротися найважче. Їх найважче відчищати, найважче помітити. Є люди, які вміють торкатися душі так, що з неї сповзає весь пил. Є люди, на яких дивлячись, ми згадуємо, що ми з неба. Ми просто маємо так навчитися мити ноги іншим, щоб Бог мив їм душу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.